Дві речі, які мені особисто метод Кайдзен допоміг подолати, це прокрастинація, це моя, мій основний гріх і біль, тому що я прям, знаєте, завжди був фанатом прокрастинації. Все, що можна відкладати, то відкладалося, але через оці маленькі-маленькі крочки вдалося це подолати на прийнятний рівень, який допомагає мені бути ефективним, бути успішним бізнесменом, бути успішним консультантом і ментором. І друга річ, друга річ, друга проблема – це надмірна вага. Там мені небагато треба було скинути, п'ятнадцять кілограм, але завдяки цій методиці вдалося виробити сталу звичку правильну в харчуванні і в поведінці. Тому буду і до себе відсилки обов'язково також робити. А, бачите, пішли різні е, рекомендації, Сантекзупірі. Дивіться, е, насправді е, дуже дякую за ці всі відсилки. Е, справа в тому, що сама от ідея, яка в двадцятому сторіччі була вже сформована як кайдзен, але вона свої витоки, всі ці ідеї, вона має дуже глибокі. До самого Конфуція доходить, у нього є висловлювання про те, що там маленькими кроками ти осилиш дорогу, дорогу в тисячу миль. І нам треба правильно це акумулювати, прийняти і вже під себе підлаштувати. Отже, ми з вами підводимо основну лінію, ідею зміни звички, в чому особливість, відмінність від інших підходів, що ми її будемо змінювати з вами, якщо її приймемо, потрохи. Це одразу має зняти напруження з нас, що нам буде важко. Тому що маленькими кроками робити це не важко. Воно ніяк не змінює наші ритуали сильно, не впливає на наш соціальний стиль життя, будь-яка звичка, яка би вас не стосувалася, але вона точно нам дасться легше. Це перше, про що нам говорить кайдзен. Важливо одразу проговорити, що оці малі кроки, вони можуть мати дуже широкий спектр застосування. І не тільки можуть, але, як я потім буду з вами про це говорити, вони повинні мати широкий спектр застосування. Тому що якщо ми хочемо а, вирішити одну якусь проблему, якусь одну звичку, а, методика каже, що вона дуже сильно пов'язана з іншими сферами нашого життя, і проблеми в цих сферах, можливо, не дають нам сил, не дають нам енергії на те, щоб подолати нашу якусь негативну звичку, сформувати правильну звичку. І маленькими кроками ми можемо змінювати дуже широкий спектр а, сфер, знову ж таки безболісно. При цьому кожна зі сфер буде підтримувати одна одну і робити нас сильнішими на шляху до наших кращих е, завоювань. Ще один момент. Не лише маленькі кроки, але повторювані кроки. Постійні. Вони маленькі, але вони завжди. На відміну від того слайду про різку зміну, ліпосакцію, коли ми позбавляємося надлишкового жиру, який ми хочемо зробити один раз, маленькі кроки в правильному харчуванні, в щоденній ходьбі, в правильному сні будуть постійними, і вони будуть повторюваними. Через це вони не дадуть можливості відкатитися е, цій потрібній нам звичці, і вона буде з нами набагато довше, ніж якщо б ми якось радикально, е, жорстко е, змінювали свою поведінку. Ми знаємо, що це допоможе витримати довший шлях, який, за свідченнями вчених, формують сталість звички. Вважається, що звичка, вона мінімум формується від вісімнадцяти до двадцяти, двохсот п'ятдесяти чотирьох днів. Тобто треба пройти довший шлях для того, щоб закріпилася наша звичка. Я гарантую вам, що при правильному підході до зміни цієї звички, в перший же місяць роботи над собою ви побачите е, перемогу. Хтось побачить швидко, в залежності від того, про що е, йде мова, про яку звичку е, ви змінюєте. Але в перший же місяць, от після вісімнадцяти днів, вже буде перемога, яка змінить нашу культуру і яка надихне нас. Перемоги, вони дуже важливі, вони вкрай важливі. Їх треба виокремлювати, підсвічувати і культивувати.